Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І в нас ранок, і ми пасемося. Я вирішила трошки, як зазвичай, іноді я випускаю такі відео ні про що, але трошки побалакаємо, розкажу наші новинки невеличкі. Кому цікаво такі відео, кому цікавий такий формат, будь ласка, залишайтесь з нами. Дивіться, яка в нас краса. Я не знаю, як називаються ці рослинки, але в нас кажуть, що це дика морква. І вона дуже корисна. Насіння оцих рослинок, по-моєму, дуже гарно чистять організм. Заварюється як зілля, не зілля. Заварюється така рідина, її треба пити. Так, це не <laughs> рецепт. Це просто колись був у мене такий досвід, і я пила чай з цих рослинок. Так, що можу сказати? Моя відпустка <laughs> продовжується. А відпустка заключається в тому, що я у серпні не варю сир. І я вже колись було в мене відео, що я йду в відпустку. А відпустка була тільки в тому, що сир я варити в цьому місяці не могла, тому що із 1 серпня ми починали качати мед, ми його викачали. Важко дався цей рік на викачку, але ми це зробили. Звичайно, були в нас помічники, яким ми дуже-дуже вдячні. Якби не помічники, ми б, мабуть, досі качали цей мед із чоловіком. Але, слава Богу, за 10 днів ми це зробили. Трошки, мабуть, день ми відпочивали від меду. Не день, трошки більше. Ну, а там закрутки, помідори, томати, відправка сиру. Це все час. Але я дуже задоволена. Все-таки козячий сир знаходить своїх покупців, і це дуже приємно. І Це придає впевненості в тому, що все-таки те, чим я займаюсь, це класно. Це когось приводить у радість, в стан такого радісного. Картоплю викопали, правда, за 2 дні, це швидко. Чесно сказати, урожай хужий, ніж в прошлому році. Вона не така рясна, але не дрібна. Свинячої картоплі практично немає в цьому році. У нас декілька сортів, в основному світла картопля, біла, жовта. Є один сорт червоної, Дуся, ну обов'язково мені на ногу ставати. Де ти тут у мене? Ось. Проходимо мимо і по ногах. Тут сонце засвічує. Так що урожай картоплі гірший, але нам хватить. Тим більше ми в цьому році садили набагато менше картоплі. І ми її вже вибрали. За 2 дні, можна сказати, управилися з картоплями. Ну, а тепер, звичайно, залишається буряк, морква і все таке. А ще у нас парове прорвало в хаті. І таке буває. Тепер шукаємо зварювальника, який нам це діло підлата. Ну, без цього не виходить. Знаєте, воно як ото, де тонко, там і рветься. Ну, нічого. І слава Богу, що <laughs> прорвало не взимку. Бо це була б катастрофа. Знаєте, як кажуть, будь вдячний Богу за те, що він тобі дає, і будь вдячний Богу за те, що він тобі не дає. От це слова такі дуже, дуже правильні. Кози мої дояться, тут нічого, слава Богу, не міняється. Волошка теж нікуди не дівається. Через те, що вона рогата, її не хочуть купувати. Ну, всім хочеться кози безрогої.
Ну, це нормально, я теж люблю безрогих кіз. Вони менше завдають шкоди собі і іншим козам. Сьогодні випустила дівчат іти на пасовище. Дивлюсь, моя мілка шкандибає. Подивилась на передню ногу, поки вона воду пила, а в неї проволочина застряла в ратичку. Позвала чоловіка. Я сама хотіла витягти, але <laughs> моя зірочка. Але в мене не вийшло, позвала чоловіка, кажу, йди поможеш, бо я не витягну. Він витяг. І вона тепер ходить, мене обнімає, да? О, це чудо прискакало, роги чухать. Ти вредна, волошка. Ох, така срака вредна. Вибачте за мій французький. Ану, покажи свої 32. <laughs> Волошка, ти вреднічаєш. Так що потихеньку роги чухає. Це не ломака і не деревина, це моя рука. Коза. Так, і це розказала. Ой. А вже скоро осінь, мої дівчата починають битися. Уже не б'ються. Осінь приносить свої правила, свої порядки. Як тільки починається у кіз сезон парування, вони починають між собою битися. Ну, от цього нікуди не дінешся. Ну, а тепер про в'язання. Про в'язання. В'яжу чоловічі шкарпетки, дві пари одночасно, 2 дні вже не в'язала. <laughs> Нема коли. Думаю, чи робити майстер-клас, чи може й не треба. А далі хочу сказати спасибі Надійці, її канал «В'яжемо разом з Надією». Вона мене дуже порадувала, і це для мене було, знаєте, такою несподіванкою. Надя мені в Інстаграм прислала скрін переписки із Фейсбука. Дівчатка обговорювали, як в'язати адаптивні шкарпетки, і одна із дівчат написала, що, тобто прорекламувала мій канал і мої майстер-класи по адаптивним носкам. Так що я дуже вдячна, мені це було б так приємно. Я просто сиділа, плакала над повідомленням від Наді.
Я дуже вдячна, що дівчата дивляться, дівчата задають питання, і я вже збираюсь в'язати знову адаптивні шкарпетки. Я знайшла в'язальну машину, дівчата, але поки що я її не купую. Все впирається в фінанси, плюс до того додався ремонт парового опалення, ви розумієте, що це влетить в копієчку. Так що покупка в'язальної машини трошки відсувається, але я тепер точно знаю, що мені треба в'язальна машина 4 класу, не 3-го, а саме 4-го. І я вдячна продавцю, який мені пояснив і доніс інформацію так, що я зрозуміла насправді, що мені реально треба. Ще щось хотіла сказати по поводу в'язання. Ще ж мені треба зв'язати Ірині, моїй подрузі зі Швеції, лопапейсу. Вона мені прислала опис. Я її забула, правда, спитати, платний це опис чи безплатний, але якщо це безкоштовний, то я більш детально розкажу про цю лопапейсу. Я її ще не починала. Опис на англійській мові. В мене є Юля, подруга із Британії, і ми з нею розібралися в цьому описі. Не так все було просто. І коли от в основному ми розібралися, Юля так, ну, ми з Юлею зв'язувались по WhatsApp, по відеозв'язку, Юля так на мене подивилась, <laughs> каже, от щось мені підказує, що ти точно по цьому опису в'язати цю лопапейсу не будеш. Кажу, ні, не буду. <laughs> Я спробую все-таки зв'язати так, як в'яжу я, дотримуючись, звичайно, деяких нюансів в описі, тому що там цікавий візерунок і все-таки схему самого жакарду так просто не обійдеш. Треба обов'язково дотримуватись нюансів. Так.
Мої дівчата по груші побігли. Ну, це, мабуть, всі новини. Я дуже вдячна всім дівчаткам і хлопчикам, тому що я отримую коментарі і від чоловіків на тему мого в'язання, на тему моїх виробів. Ну ось, в мене дівки вже йдуть додому, самі по собі напаслись. Ну, а я бажаю всім мирного неба, спокою, благополуччя. Звичайно, легкого в'язання, і хай ваші мрії збуваються. Не бійтеся думати про свої мрії, не бійтеся їх озвучувати, не бійтеся уявляти те, що ви хочете. Мені здається, що якщо думати, озвучувати, уявляти те, що ви хочете, то воно обов'язково швидше буде збуватися. Ну і зараз, проїжджаючи селом, я трошки познімала. Знімала для людей, які колись народились, жили в нашому селі, але вже дуже-дуже багато років тут не живуть і навіть немає змоги сюди приїхати. Але їм дуже хочеться побачити село. Ці люди знають, про кого я кажу. Сама особисто я з цими людьми не знайома, але вони прекрасно знають моїх батьків, моїх свекрів. Тому я передаю вітання всім нашим землякам. Чесно сказати, звичайно, знімати із машини – це зовсім не те, що пройтись пішки по селу, познімати, показувати наші місця. Колись я зроблю й таке відео обов'язково, але сьогодні просто зйомка з машини. Все позаростало. Дуже багато хат, яких уже й признаку немає. Це називається в нас баюра. Як бачите, Тут навіть вже й дорога заросла, а там колись була хата. І там жила дуже гарна, дуже добра жінка. Вона в нас у школі варила їсти. Навіть школи немає. Так, школу вже розібрали, вже давно. Наш клуб ще є. Навіть не знаю, що розказувати, бо тут просто нема чого розказувати. Село потихеньку щезає, правда. І це не тільки наше село, таких сіл по Україні дуже-дуже багато. Тим більше наше село розташоване так, що до нас ні маршрутки не їздять, ні дороги до нас ніяк не можуть зробити. Дорогу розбивають великими машинами, вивозять зерно, а восени возять буряк. Тому дороги дуже погані, село потроху вимирає, але все-таки потихеньку ми ще жевріємо. Ну, а це, мабуть, уже така маленька екскурсія. Влітку, звичайно, у нас дуже гарно, тому що все зелено, все позаростало. А взимку такої краси, ясне діло, що немає. Ну а на цьому я закінчую своє відео. Знову ж таки, бажаю мирного неба, благополуччя, добра, усім здоров'я. Не втрачаємо надію на найкраще. Всіх обіймаю. З вами була Наталія. Дякую за перегляд.